Всім привіт! З вами Фуцик. І сьогодні я буду робити обзор модів. Двох модів. Приступимо. Так. І перше, з кого ми почнемо, це буде... Це буде River. Я не вмію читати, бо я англійський ніколи не вчив. Так що, вибачте. Так. От він, він вміє літати. Він вміє літати, і якщо їх убити, з нього буде дропати, подивимося, що. Так, тебе трошечки треба сюди, щоб лут не впав в воду. Його вроді би цього поску за три рази вбивається. Так, і нам з нього випало ось такі якісь кра-, три каменя. З них може якісь... З них можна вроді би якусь цю фігню робити. Але я крафт точно так не знаю. І ось ця штука ще кладе таку павутину. Так. І так, другий, хто у нас буде, це ось такий павук. Він добрий, ну якщо його не вдарити, звісно. Якщо його не вдарити, він добрий, він вам нічого не зробить. Це просто йде як земний моб. Так. Так, із нього дропається... Що з нього дропається, я не знаю. Три нитки. Це той же самий простий павук. Далі у нас іде такий єті. Я не знаю, що це він таке, але я у моді читав, що з нього можна вроді би, як він корова, як іде, що з нього можна давити молоко. Він добрий. Ну, зараз подивимося на мод. Ну, блін. Ноль. Він добрий. Він нас не буде бити. Крім ось тих, що там. Крім ось цього. Ем, е, я тільки що бачила цю тусуню. Як той бігає туди-сюди, ось там. Ну, напевно, що бачу.
І так, і третій, на кого ми подивимося, це ось такий якийсь голем земляний. Я не знаю, чому у нього так, такий рот відкритий. Може він, може він дуже злосний на когось. Що з нього випадає, я подивлюся зараз. Цей посох його вбиває за чотири вистріла. Я нічого не випадає? І так, і щось з цього випадає, зразу подивимося. Нічого. Ні. Е, з ось цього видно випало, з ось цього видно випало адські, три адськ, два на адських нароста видно. Або з оцього. Там. Так ми це все удаляємо. І далі хто у нас іде, це ось такий мужик, що став єдинорогом. І в нього йде зелений вогонь. Це, я думаю, у нього трошки більше буде Х П. Так? Ну, коротше, йому зараз башку вистрілимо. Він колись здохне. Та він здох, то з нього випав спавнер павука. Офігенно. Та якщо ви таких уб'єте, то, то у вас буде ціла ферма. А ну я це зразу якраз ще раз перевірю. Не ходи! Ні, з нього випадає якась... О, я знаю, що з нього випадає ось такий зелений вогонь, яким він тут все підпалив уже. Круто. Ні, цей зелений вогонь не треба. Так що ми йдемо далі. І це у нас ось такий єті. Це у нас ось такий непонятний мужик. Не знаю, хто він. І що з нього дропається? Опит. Просто опит.
Так, і далі у нас іде ось такий моб. Це ось такий во малесенький павучок. Я думаю, цього павука всі вже давно знають. І останній удар він вмирає. Та, з нього випадає павутина і око. Та, як з простого павука. І це у нас... О, ось цей цей. Ось, ось цих павуків, якщо цього вбити, що в мене зараз в руках, то з нього тропаються ось такі, з нього будуть випадати, а він як їх переносить. Якщо ви його вбиваєте, то, то він таких павучків кладе замість себе. Зараз я це покажу. У нього хпшки добре куча. О, павуш, кучу павуків з нього випало. Вот. І з нього випало ще один спавнер. Інтересно, інтересно. Так, це у нас, як я не пам'ятаюся, та це у нас літаюча голова. Блін, я цю голову дико ненавижу. Вона літає і з нею випадає дві кістки і два пороха. Там. Самий обичний мотлох. І з алмазного меча за першим разом вмирає. Видно шість-п'ять хп. Або сім навіть. Ем, хто у нас дальше? Дальше, дальше. У нас... Ох. Я думаю, цього теж багато хто знає. Це ось це. Це ось ця літаюча шипаста фігня. З нього випадає сльоза гастом. Якщо хтось вміє варити зілля, то, то це дуже, дуже добрий мод для нього. Бо це з цього якраз випадає сльоза гаста. Там. Добре. Це у нас мумія. В неї випадає гнила плоть, редстоун і желізо. Раджу її вбити. Бо в мене щось тут сталося, я зараз вам знову тут. І це у нас ось такий велетенський жук. Він вмирає у воді? Ні, не вмирає.
Блін, ці вогні дурні. І так, це у нас якийсь троль, гоблін. Я не знаю. В нього випадає. А, я знаю, що це може. Вау! Ми ми можемо кидатися. Це ось ще. Ще урон на нас. Це видно його та рука. Ну так, ми на це заб'ємо. Ось це. Ось такий вон непонятний мужик. У нього чотири ноги, без очей, без, без нічого. Як випадає, що це таке, я не знаю, може якесь його м'ясо. І це. А, це такий же самий, тільки то, що вищий і червоний. Він, видно, більше наносить урона. І випадає той же самий лут. Це якийсь павук. Щось вроді би як павука і не павука. Що це? Так, кремень, ми це вже всі. Вау, цими штуками теж можна кидатися. Круто. Але мені це все не треба. Це для мене суцільний мотлюх. Йопта, який цей ж. Блін, цього губів, бо це зараз заберу мою цю фігню малу. Де ця мала какашечка? Камінь, пісок і... А, це типу можна їсти, я не розумію. Я так майже не читав. То описання. І так, це в нас літають щось типу наподобі кажана, але не кажан. Я теж такий же самий мотлох випадає. Коротше, не, неякісний. Так, наступний, хто у нас іде, це ось таке дерево. Так ми його вбиваємо, і з нього випадає дерево. Чотири дерев'яшки. Не треба буде потім рубати дерево, якщо є така заміна дереву. Ні, дерево краще вже нарубати, ніж вбивати моба. Це у нас видно якийсь бос. Він такий величезний. Як я читав, у них на дожді хпшка підповнюється або просто в воді.
Ну, у нього багато хп, я зараз йому нанесу супер хпшку. І ця, і ця палка наносить, якщо чесно, то одне, один урон. Вот, один урон. І в нього набагато більше дерева. І палок пару. Добре, і це у нас іде як, якийсь мужик, з нього. Це у нас якийсь видно, як лісний поганий друїд. <gasps> Мені інтересно, він явно поганий. Він явно поганий, гаймот ноль. Ну, він добрий, офігенно. У нього теж ось ця фігня випадає. Ні, з нього вроді б нічого не випадає. А, у нього випали брокколі. Я не розумію, що це. Це такі якісь вогняні непонятні штуковини. З них дропається опит і більше ні, з них дропається уголь. Так це у нас іде хто? Ох ти ж, блін. Це якийсь... Це такий мужик. Ми його заборуємо і з нього вуголь. Так як і з того мужика випадає. Так, це у нас м- черепашка ніндзя. Папуха якась. Ура! Папуха. М, Це, це цей павук. Зараз ми його легко завалимо. Що? Що, типу, багана текстура павука? Все, можна подивитися тепер телевізор на ногах. Короче, крилю. Блін. Прикольно придумали. Я вже візьму аж пару мужиків, щоб уже не було так нудно. Це цей же самий, тільки то, що один. Я цього паука знаю, він, він, він мені дуже не подобається. Він ще до того, що й швидкий. У нього паутина, як завжди випадає. Як з усіх павуків. Виба... Ось цього ми там, цей був на там на самому низу. От він зараз сам тусується один. Троль.
Два, умри, умри, троль, умри, ти тут не, ти тут на цьому світі не годяй. Шкіра. О, ці овечки. Такі няшки. Мені їх жалко трошки вбивати, але треба. Ох, оцей дуже мені сподобався зараз. Майже урон неможливо нанести. Криса, ах ти ж сплінтер. Ти, сплінтер, крадій. Яйце? Якого він спів стирити це яйце? От. Так, і це у нас пташка. Пташки випадає пір'я. І пір'я і кістка. Це у нас динозавр, на нього випадає шкіра і м'яско. Так. Це той же самий динозавр, тільки то, що прокачав себе. Та умри. Той же самий лут. Знову якийсь динозавр. Ні, це якісь не динозаври, я таких не... Я таких не пам'ятаю ще. Желізна руда. Ай-яй-яй. Ну, добре. Це цей водяний... Якщо ви його бачите, не ниряйте в воду, він на вас буде накладати ефект сліпоти. А ну почекайте. Так, це ось цей. І з нього що, можна збити ракушку? Офігенно, це це мод гарно. Ах ти ж черепашка ніндзя, ти нас усіх підвела. Ти маєш умерти. Якийсь з тебе мотлох випадає з черепашка ніндзя. Паха ніндзя.
Так, це у нас такий зомбак. Я, я, я вже на себе не його тестував. Я не раджу вам його спавнити, він дуже сильний. Цей теж досить непогано сильний. Не випадає, бла-бла-бла, всякі мотлох. О, м м м м м м м. Шо, шо? Це у нас якийсь буде не спугає. Динозавр. Самый обычный лут. Що за? І так, на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока. Пока.